Ви зараз підняли важливу тему, це тема відповідальності, тому що тут от питання про те, чи готові ми взяти відповідальність на себе, коли ми йдемо до лікаря та звертаємось на допомогу так, репродуктивних технологій. Тому що от дійсно, я теж часто зустрічаюся з тим, що жінка довгий час може наважуватись на цю історію, і коли вона наважилась, є дуже великі очікування. І навіть така думка, ну, от самостійно не вийшло, а от тут точно допоможе. Але от я слухала вашу статистику, і вона дуже невтішна. Так, вона, знаєте, рве серце на шматки насправді. Так? Але якщо подивитися на це так усвідомлено, так, з дорослої свого його стану, якщо взяти відповідальність на себе за це, так, та вирішувати це як задачу, то вже відношення трошечки інше. Коли ми фокусуємо увагу саме на тому, що під нашим контролем, як я вже говорила, і я знову повертаюся на цьому. Тому що часто здається, що це така історія, що тут ніхто не вирішує, ні лікарі нам мені не допоможуть, там ніхто мені не допоможе. Так? Але ні, ми можемо допомогти собі, ми можемо взяти відповідальність за це. А от друга ситуація, яку ви описували щодо людей, які можуть самостійно, але приходять і говорять про те, що а ми хочемо так зробити Е К З. Це теж дуже, до речі, цікаво, тому що тут про страхи, тут про страхи. Багато страхів тут.
Мені дуже не подобається, коли звертаються до Д Р Т, як, вибачте мене, в супермаркет, що я хочу народити дівчинку і обов'язково лева. Така категорія, їх небагато, але все ж таки пацієнти є. Я кажу, що ви вибачте, але ну, тут так не буде працювати. Тобто це не буде по вашому замовленню. І, власне, про цю статистику, про яку ми казали, я обов'язково її показую всім пацієнтам, які йдуть на програму Д Р Т після сорока. Я їм показую, що, на жаль, мої можливості от такі. І навіть от найкраща лабораторія, яку ми створили в нашій клініці «Lita», вона дійсно дуже хороша, найкращими спеціалістами наші можливості от такі на ваш вік. І ми зробимо все можливе, щоб вам допомогти. І ми зробимо все, що від нас залежить, але мене дуже обмежує вік і стан, з яким ви прийшли. Бо дуже часто пацієнти, які не вагітнюють, в них не тільки вік проблема. В них до цього віку ще є додаткові проблеми або з трубами, або з якістю яйцеклітин, або з кількістю, або вже там таке виснаження, що ми маємо поодинокі яйцеклітини. І, звісно, коли ми, наприклад, у віці сорока років можемо отримати двадцять яйцеклітин, то тут, звісно, є вибір. І тут, звісно, ми з тих двадцяти яйцеклітин отримаємо п'ять ембріонів, да, саме така статистика, тобто з п'яти яйцеклітин виходить один ембріон, це середня статистика. Ми отримуємо ембріон, а щоб він ще був генетично нормальний, то от з двадцяти яйцеклітин у нас є шанс там отримати нормальний. Але якщо в неї одна-дві яйцеклітини на програмі, і ми отримуємо в кращому випадку один ембріон, і яка гарантія, що він буде генетично нормальним? І от саме через оцю, скажімо так, лієчку, це дуже-дуже маленьке вушко нам треба буде проскочити, коли ми допомагаємо жінкам після сорока років, які вже звернулися на програму Д Р Т.